Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – реалізація програмного проекту відповідно до розробленого сценарію. Сьогодні продовжуємо виконувати проекти і виконаємо заключний проект з серії наших проектів, а саме третій проект. Тема даного проекту – розробити проект «Космос», який реалізуватиме наступний сценарій. На сцені з фоном планети, до прикладу місяць, з'являтиметься ракета. З інтервалом в 1 секунду біля ракети з'являється хлопчик із прапором України та йде в центр сцени. Зупиняється, потім біля ракети з'являється дівчинка і каже: «Україна – космічна держава». Хлопчик запитує, як звали першого українського космонавта, після чого з'являється поле для відповіді, в яке ми вносимо правильну відповідь. В разі правильної відповіді звучать аплодисменти, в разі неправильної інша якась мелодія. Після чого діти і ракета зникають, а на планеті залишається прапор України. Давайте спробуємо виконати цей проект. За посиланням в описі під відео відкриємо середовище Scratch, закриваємо випливаючі вікна, видаляємо спрайт. Першочергово додаємо тло. В нашому випадку це буде група Космос і обираємо місяць. Тепер додаємо першого нашого спрайта. В нашому випадку це ракета. Щоб довго нам не шукати по списку відповідно ракету, ми можемо просто в пошуковику написати англійськими Rock. І от перше Rocket Ship. Додаємо. Далі відкриваємо образи і видаляємо верхні 4. Залишається один образ. Тепер підберемо код. Для початку з'являється наша з вами ракета, і нам її потрібно показати. Обираємо події. Коли натиснуто прапорець, розпочинається робота. Першочергово наша з вами ракета буде невидима. Тому ми задаємо вигляд, обираємо сховати, Потім обираємо рух, перемістити в X мінус 150, Y мінус, ой, просто 300. Дальше задаємо керування, чекати 1 секунду, потім показ, вигляд, показати нашу ракету. Вона з'являється і опускається на планету. Задаємо ковзати 1 секунду, мінус 150, 20. Знову додаємо чекати, чекати, керувати, чекати 1 секунду. І тепер буде з'являтися у нас хлопчик. Щоб хлопчик з'являвся після виконання всіх цих команд, ми використаємо команду повідомлень. Отже, оповістити, повідомлення 1 і чекати. Замість повідомлення 1 натискаємо нове повідомлення і пишемо поява хлопчика. Поява хлопчика. Гаразд. Тепер додаємо спрайт хлопчик. Обрати. Я пропоную, обираємо групу люди і обираємо наступний наш персонаж. От дивіться, у нас є космонавт дівчинка, а трішки нижче є хлопчик. Обираємо хлопчика. В першу чергу задамо розміри хлопчика 70. Enter. Потім розмістимо хлопчика наступним чином. По-перше, задамо, що він буде в нас схований. Отже, коли натиснуто прапорець, наш з вами хлопчик буде вигляд сховати, невидимий.
І розташувати, задати розмір образ А і перемістити рух, перемістити в координати мінус 121, мінус 57. Це щоб він знаходився в ось цій частині. Потім відкриваємо вкладку "Образи", і хлопчик має теж велику кількість образів. Ми залишаємо один верхній образ, а решту видаляємо. Потім дублюємо образ, дублювати. І ще раз дублюємо. Ой, ні, поки що один раз. І до цього образу ми домальовуємо прапор. Отже, спочатку будуємо флагшток, встановлюємо розмір 10 і колір можна, до прикладу, якийсь темний, темно-коричневий. Будуємо флагшток от таким от чином. Взявши стрілочку, можна даний флагшток трішки переміщувати і навіть повертати. Потім обираємо прямокутник, обираємо, зменшуємо межі до одинички і будуємо ось такий от прапор. Колір вказуємо, що заливка, яскравість додаємо, буде синя. Візьмемо фарбу. Так, синій, зафарбували. Тепер обираємо знову і задаємо колір вже жовтий. Те ж саме жовтий. Готово. І нижню частину зафарбовуємо в жовтий колір. Отак. Підкоригуємо трішечки. Готово. Наш прапор готовий. Тепер Дублюємо даний наш з вами образ і видаляємо хлопчика. Це вже на завершальну частину виділяємо правий клавіш, виділяємо і видаляємо. Повністю видаляємо хлопчика. Можна скористатися комбінацією гарячих клавіш Delete, Backspace для видалення, можна за допомогою мишки, так як я це роблю. Готово. Обираємо перший образ, повертаємось до коду. Після того, як ми зробили так, щоб наш хлопчик зник, нам тепер потрібно зробити, щоб він з'явився. Для цього ми обираємо події. Коли я отримаю повідомлення поява хлопчика. Вигляд, з'являється наш хлопчик, чекає одну секунду, керування, чекає одну секунду, змінюється вигляд на наступний образ, тобто змінити образ на, обираємо А2, це буде з прапором, і ковзає в координати 75, 0. Після чого в нас з'являється дівчинка. Це означає, що знову ж у нас має бути повідомлення, тільки це повідомлення матиме назву "Поява дівчинки". Гаразд. І додаємо дівчинку. Люди, спрайт, образи. Видаляємо всі спрайти, які нижче від першого. У нас лишається лише перший. Тепер код. І набираємо спрайт для дівчинки. Аналогічно, після того, як буде задано прапорець, наша з вами дівчинка теж має зникнути. Розмір ми для неї теж встановлюємо 70. Ой, перепрошую. 70. Потім обираємо вигляд сховати.
І обираємо перемістити рух, перемістити в x мінус 150, y мінус 74. Після чого, коли отримає повідомлення, наша з вами дівчинка має з'явитися, зачекати одну секунду, керування, чекати одну секунду, потім говорить 2 секунди. Україна космічна держава. Знак оклику. І чекає, доки їй почне відповідати хлопчик. Для цього також створюємо повідомлення. Повідомлення це в нас буде, так і підпишемо, діалог, щоб зрозуміліше було, гаразд. І знову ж повертаємося до хлопчика. Тепер ще один блок скриптів для хлопчика матиме наступний вигляд. Коли отримає він діалог, повідомлення, має запитати, як вас звати. Замість як вас звати, він запитує, як звали першого українського космонавта. Знак питання. Чудово. Тепер обираємо керування. Якщо, то інакше, оператори порівняння. Наша відповідь буде порівнюватися із датчиків відповідь, порівнюється із відповіддю, яка правильна, а саме Леонід Каденюк. Тепер, якщо все це буде правильно, у нас має звучати мелодія аплодисментів. Для цього натискаємо вкладку «Звуки», Додати звук і пишемо англійськими Up. І додаємо ось оцей запис. Також пропоную додати якийсь інший. До прикладу, я добавлю з мелодію. Давайте спробуємо.
От сміх. Ау. Я додаю третій сміх. Чудово. Тепер повертаємось до коду. Додаємо, якщо все правильно, у нас буде звучати звук не сміх, а аплодисменти. Потім наш з вами котик, хлопчик говорить вірно, вірно, перепрошую, вірно, крапка, ти молодець, знак оклику. Чекає все це виконання одну секунду і мають зникнути ракета, хлопчик і дівчинка, а залишитися сам прапор. В такому випадку ми створюємо знову ж нові повідомлення. Події. Повідомлення перше. Створюємо зникнення ракети. Це для ракети, гаразд. І ще одне повідомлення. Зникнення дівчинки. Гаразд. А хлопчик у нас зміниться його образ і залишиться сам прапор, так як ми один з його образів залишили сам прапор. Тому в даному випадку ми обираємо змінити образ на Replay A3. Готово. Це якщо все вірно. Якщо ж неправильно, тоді нам потрібно додати звук, по-перше, що сміх, і хочу наголосити, з подій, з керування додаємо зупинити все після змінити образ. Потім пропоную додати повідомлення неправильно, неправильно, крапка, спробуй ще раз, крапка.
Для того, щоб дана дія повторювалась, нам треба додати весь оцей блок, помістити в блок завжди. Переносимо блок завжди під запитати, як звали першого українця, і отримуємо ось такий вигляд. Все майже готово. Залишилось нам додати по два блоки для зникнення дівчинки і ракети. Обираємо ракету, обираємо події. Коли я отримаю діалог, замість діалога ми обираємо зникнення ракети і обираємо вигляд сховати. Аналогічно відкриваємо блок із дівчинкою, події, зникнення дівчинки, вигляд сховати. Перевіряємо наш з вами проект. Запускаємо. З'являється ракета, з'являється хлопчик з прапором, дівчинка. Запитує хлопчик, як звали першого космонавта. Ми помиляємося перший раз. Чуємо сміх. Неправильно, спробуй ще раз. Зачекайте, будь ласка, щось десь ми помилилися. Повертаємося. Так, помилився я. Як бачите, в нас постійно повторюється остання дія, а саме неправильно, спробуй ще раз, і повторюється, і повторюється. Це означає, що запитати, як звали першого українського космонавта, потрібно помістити в завжди. Як це легко здійснити? Відділяємо якщо і під'єднуємо до запитати. Потім обираємо завжди і розміщуємо під коли я отримав діалог. Все. Перевіряємо на весь екран, запустити. З'являється ракета, наш хлопчик, потім дівчинка говорить, хлопчик запитує. Перший раз помилка. Чуємо сміх, спробуй ще раз, знов запитують, правильно пишемо, Леонід.
Каденюк відповідає. Аплодисменти, бо все вірно. Хлопчик говорить вірно, ти молодець. І хлопчик з дівчинкою і ракетою зникають, а залишається сам прапор. Отже, проект ми виконали так, як нас просилося. Тому зараз ми з вами збережемо даний проект на комп'ютер, вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриємо папку з проектом. Підпишемо. Ой, перепрошую, не ту клавішу натиснув, і все в мене зникло. Правою клавішею мишки перейменувати, стираємо і підписуємо, що це в нас проект 3, 3, своє прізвище, зберегти. Даний проект покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому онлайн-середовище Scratch ми закриваємо. Я з вами на цьому буду прощатися. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал підпискою, вподобайкою та коментарем. Також нагадую, що я проводжу до завершення навчального року лотерею. За посиланням в описі під відео переходьте, читайте правила та приймайте участь. До нових зустрічей! І на завершення не забудьте поставити вподобайку, підписку та коментар.